Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Маючи певний досвід у подорожах, я дійшла до висновку, що у кулінарії кожної країни є дві сторони медалі, якщо можна так сказати. Одна – це туристична кухня, це ті страви, з якими країну знають у світі, ті, що туристи, потрапивши на відпочинок, зустрічають на кожному кроці. Друга – це національні традиційні страви, які сформувала сама історія. Про ці страви зазвичай туристи нічого не чули, але саме вони, як на мене, дозволяють спробувати справжній смак країни. Тому зараз, знаходячись у Іспанії, я вирішила нарешті скуштувати цю країну на смак. Сьогодні приготуємо potaje de garbanzos. За своєю суттю це овочеве рагу з нутом, але, як на мене, досить незвичне. Зараз розкажу, що нам знадобиться. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Одразу обмовлюся, що я зустрічала немало різних рецептів і варіацій цієї страви. Вона є і з картоплею, і з ковбасою, і з яловичиною, і з хамоном. Також замість нуту часто використовують квасолю, а замість шпинату мангольд. Рецепт, який ми будемо готувати сьогодні, без м'яса. Я його чесно стирила одного іспанця, бо він мені здався найбільш аутентичним і домашнім, і не, як то кажуть, показушно-блогерським. Тож, нам знадобляться одна середня цибулина, один або два зубчики часнику, тертий помідор, один великий або два середніх, або томатна паста. У мене під рукою не було томатів, тому я взяла пасту. Морква 1-2 в залежності від розміру. Шпинат, кілька добрих жмень нарізаного. А також можете використовувати мангольд, якщо ви віддаєте перевагу йому. Нут – одна велика банка, якщо ви берете консервований, або 400 грам відвареного, якщо ви, як і я, не шукаєте легких шляхів. До речі, якщо питання, як варити нут, для вас актуальне, посилання на ролик зараз у правому куті цього відео. Прянощі. Паприка солодка 1 столова ложка, перець, я беру суміш 4 перці, кмин, і те, і те за смаком, сіль, оцет 1 столова ложка, оливкова олія для обсмаження, овочевий бульйон або вода, я буду просто воду додавати. Також для цієї страви нам треба зробити таку розмелену заправку, яка буде складатися з смаженого хліба, смаженого мигдалю, часнику та звареного вкруту яйця. Починаю всі приготування я саме з інгредієнтів для останнього етапу. Ставлю варитися яєчко, щоб потім не витрачати на це час, та займаюсь мигдалем. Оскільки у мене сирий мигдаль в шкарлупі, як ви бачите, я заливаю кип'ятком, даю стояти десь, ідеально взагалі хоча б годинку, але в моєму випадку 30 хвилин, після чого очищую шкірочку. І він готовий до наступного етапу. Щоб не витрачати час і не морочити голову з цим етапом, пошукайте в магазині вже очищений мигдаль. Я його знайшла, але, на жаль, пізніше, після того, як я готувала цю страву. Доки наш мигдаль розмокає та розбухає, підготуємо овочі. Очищуємо нашу цибулину. У мене вона досить гігантська, тому я буду використовувати лише половинку. Та добряче нашинковуємо її невеликим кубиком.
Моркву також миємо, чистимо та нарізаємо шматочками, як вам подобається. Далі часник очищуємо та дрібнесенько нарізаємо. До речі, як бачите, у мене 4 зубки, а в інгредієнтах я називала 1, 2. Два з них підуть в основну страву, а два з них підуть якраз у цю заправку, про яку казала на початку відео. Не забуваємо підготувати шпинат. Я пропустила цей етап на відео, тому що в мене продавався вже готовий, порізаний шматочками, тому я просто його взяла, промила і потім використовувала. Якщо ви купляєте шпинат у пучках, вам займе це більше часу. Як швидко можна промити траву, в якій багато піску, в нас є відео на каналі. До речі, посилання буде в правому верхньому куті. Переходьте, дивіться, є такий цікавий і зручний агрегат. Ми нічого не рекламуємо і не продаємо, просто ділимося власним досвідом. І відправляємося до плити готувати. Одразу вибачаю за не дуже інстаграмний, так як то кажуть, вигляд моєї швидковарки. В цей день ми з нею просто пройшли і Крим, і Рим, і приготували дуже багато страв. Але я думаю, ви пробачите мені цю дрібницю. Для приготування краще використовувати або казан, або кастрюлю з товстим дном. Тож, змащуємо кастрюлю оливковою олією та відправляємо до неї нашу цибулю з часником для обсмаження. Я використовую буквально кілька пшиків масла і, як на мене, цього достатньо. Іспанці, я бачила, льють просто відро цього масла, але я не змогла переступити через себе. Смажимо, помішуючи, щоб наша цибулька не підгоріла, і тільки вона стане золотавою, додаємо паприку. Все добряче перемішуємо, смажимо буквально секунд 30, і щоб наша цибулька не почала горіти, додаємо наш тертий помідор або томат, або пасту. Я використовую іспанську томатну пасту, вона за консистенцією насправді дещо середнє між тим, що ми називаємо томатом та пастою. Вона не густа, так як ми звикли до пасти. Все гарненько перемішуємо та даємо трішки нашій страві уваритися та випаритися рідині. Готуємо на середньому вогні. Потім додаємо 1 столову ложку оцету і все ще раз гарненько перемішуємо. Даємо ще буквально декілька хвилин цьому всьому проваритися. Можна скинути вогонь до слабкого, такий буквально, щоб єлі-єлі булькало. Після чого додаємо моркву, перемішуємо все гарненько і відправляємо наш шпинат, який ми попередньо, звісно, підготовили. З шпинатом це все добре перемішуємо знову і продовжується це все варитися вже під кришкою, але не закривайте наглухо, залишіть невелику щілинку для відходу пару.
Даємо покипіти йому буквально декілька хвилин, після чого кастрюлю відкриваємо, все гарненько ще раз перемішуємо і додаємо наш нут. З нутом іще раз це все перемішуємо, так, і додаємо воду. Воду додаємо в такій кількості, щоб вона ледь покрила наш нут. Якщо не воду, то використовуємо овочевий бульйон. Після чого накриваємо страву кришкою і варимо ще десь 10-15 хвилин. Доки наша страва вариться, ми підготуємо інші інгредієнти для нашої заправки, а саме хліб. На рослинній олії, на невеликій кількості, як ви бачите, обсмажую хлібчик. Обсмажуємо дуже сильно, буквально до такого пограничного стану, майже щоб згоріло, але, звичайно, щоб не згорів він. Повернемося до нашої кастрюлі та додамо прянощі, наш перчик та зіру. І знову повертаємося до пательні. Тепер нам треба підсмажити наш мигдаль. Як бачите, я його вже очистила. Я не стала окремо показувати на відео цей муторний процес, який займе у вас досить багато часу, якщо вам, як і мені, знадобиться його очищати. Тож смажимо. І тепер ми готові зробити нашу заправку. У чашу блендера закидуємо на підсмажений хлібчик, варене яйце, підсмажений мигдаль та часник. Щоб це все адекватно заблендерилося, треба додати буквально трішечки рідини з нашої страви, яка зараз вариться в кастрюлі. Це буде значно легше, ніж ви будете робити це на суху. Ось так це виглядає. І йдемо до нашої кастрюлі. Отриману суміш закидуємо до нашої киплячої страви, все гарненько перемішуємо до однорідної маси і накриваємо кришкою і даємо ще прокипіти десь 5 хвилин. Після чого вимикаємо газ і даємо настоятися з повністю закритою кришкою ще 5 хвилин. Вітаю, любі друзі! Наша страва Potaje de Garbanzos готова. Можемо куштувати і насолоджуватися. Повірте, після такого довгого процесу приготування вона буде вдвічі смачнішою, ніж є. Але насправді вона дійсно смачна страва і вона дуже ситна страва. Таке те, що треба, знаєте, після важкого робочого дня. Реально дуже смачно. Рекомендую за можливості спробувати. Всім дякую за увагу. Приємного апетиту, хто готував зі мною. До зустрічі у наступних відео.